Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, у нас, як ви любите, обідня дойка. Якраз виробили світло, а треба коровок доїти. Бо крути не верти, а коровки доються по графіку. В общем-то, доїмо в сім годин ранку, доїмо два, дві години, дві години доїмо і годуємо в дев'ять годин цей. Так само і пораємося. В общем-то, трохи ми зробили перестановку в своєму, як, в своїх вправляннях, трошки відрегулювалися так. Ну, в принципі, нам подобається. В общем-то, виходимо вправлятися, ну, в сім годин доїмо, пораємося, виходимо в два, дві години доїмо, пораємося. І в дев'ять годин пораємося. В общем-то, тричі до коров. Раніше ми підходили по чотири рази. Ну, зараз набагато легше. Так, запустили, виходить, станцію, електростанцію. Станція, там дуже багато глядачів писало, кажуть, Леня, що за станція, трохи б розказав би. Ну, станція обикновенна, куплена, два і сім кіловата сказали. Ну, що вона робить по дому, по будинку? В общем-то, тяне вона практично все. В общем-то, весь будинок горить, це освічується. Плюс в будинку два, дві морозильні камери, два холодильники. Хоча за холодильники мене не казати, та морозильні камери, бо, бля, кацапи відіжмуть же, бляха-муха. Ну, що, що, що є, то як, що маємо, то маємо. Ми, українці, так, заживемо, як, живемо не так голодранськи, як некоторі. А, от такі ці. Так, і плюс тяне, що мені саме головне, тяне мигдойку. І ще, крім мигдойки, у нас скважина. Бо я користуюсь скважиною, щоб, ну, поняли, тяне насос на скважині. Це все тяне без проблем. Так що хто не... Це станція два і сім кіловата. Отака ця. Так, ну що, глядачі, пішліть вам. Фу, є така, знаєте, новина неприємна. І є приємна новина. Ну, зразу почнемо з поганої новини, звісно. Як крути не верти, хоча дуже багато глядачів писало, кажуть, Леня, та ти перетримав, та пецей. В общем-то, розпрощались ми з красунею. Звісно, два дня потугували, побутіли. Дружина та взагалі, он, йомаю, капець просто, ну нікуди діватися. В общем-то, щоб рік перетримати, розумієте, у нас корова – це годівниця. Це годівниця, вона должна, должна скормити. А не, виходить, ми, бугая, год годувати і то, знаєте, чи вийде, чи не вийде, чи вийде з неї що діло, чи не буде. Тут, ну, дуже тяжко, не в такому становищі, щоб так на цьому. Ну і, звісно, є приємна новина. Ну, в общем-то, як? Ай.
Побал- Порозмовляли ми з Анатолієм Володимировичем Клименко. Кажу, кажу, що так і так, так і так, що таке ж з красунею все на цьому. Каже, Льоня, не переживай. Хто не втрачає, той нічого не має. Каже, я вам зроблю ще один подарунок. Каже, хочеш, я кажу, та ну невдобно, Анатолій Володимирович. Каже, як це невдобно? Я хочу ваш, як, вашу родину підтримати. Ви, каже, хорошою справою займаєтесь, тримаєте коров, ну, людям показуєте, що ще ви живете, на, на плаву плаваєте, як то кажуть, ну, отакі ці. Так що я вас хочу підтримати. Так що пішліть, я вам покажемо, що до нас приїхало. Звісно, не знімали ми ні розгрузку, ні до нічого, бо приїхало у п'ять годин вечора, вже по темному. Не, не було сенсу, наші камери не беруть, щоб зняти розгрузку вам показати. Хоча привезли ті самі люди, що й привозили. Я думаю, вони б теж не хотіли, щоб ми їх показували. Так що, я думаю, нічого там страшного нема. Ну нічого, пішліть в сарайчик, подивимося на нашу красу. Каже, я тобі пришлю отаке теле-, телятку, теличку, каже. Вигодуєш, буде тобі корова. Ще одна породи Brown Swiss. Ну а там приїхало ціле чудо. Так, пішли, заходимо. Так, ну що, глядачі, це наша полька, це наша полька породи Brown Swiss, подарунок Анатолія Володимировича. А це таку привезли нам красу цілого ведмедя, я ще я такий ведмедчик. В общем-то, по документах м, ласунка. Да?
Мілка.
Фу! По документах мілка, дружина підказує. Мілка, так що бачите, фу, таке не залишаємося без, без, ми без коровки. Є у нас така, бачите, тепер на хазяйстві отака коровка. Отака красота. Так, а ну дай вам показати. Мілчику. З цієї сторони дивіться. А ну. Мілка, а ну подивись трохи. Звісно, вони з ферми приїжджають у, уперті в тридимоку. Мілочка. А ну, іди сюди. Міла, Міла. А ну, покажи глядачам. От така красота приїхала. Ну ця, звісно, реально мілка. Як ця полька, то така вона, знаєте, і гладиш, вона сердиться, су, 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 така, знаєте, не це. А оця мілка, то це одна мілота. Бери, гладь, все, як будто нас, як воно нас з дитинства прожила. Поняли? Отака красавичка. Так що ми тепер із коровкою. Дякуючи, звісно, Анатолію Володимировичу, що так нас підтримав, це взагалі. Ми просто в шокі з дружиною. Виходить коровка, як?
З другим телем. З другим телем коровка. Телиця їй, виходить, восьмого грудня. Бачите як. В общем, то дав нам корову з молоком. Вже, звісно, таке вім'ячко, все дебеле. Ну така, вже вона ось-ось-ось на сносях. Бачите, таке вім'ячко вже в неї під це. Я кажу дружині, вона, мабуть, сьогодні розстелиться, бо ну, якщо наші коровки там їдять усе, а вона приляга, а вона приляга. Кажу, дружині, точно розстелиться у нас на цьому. Ага. Так що пишіть, коментуйте. Кому понравився такий подарунок от Анатолія Володимировича, звісно, Анатолію Володимировичу лайк ставте. По-любому обов'язково. Ну це просто капець, у нас просто нема слів. А, я думав, реально прийде якась, ну, теличка, бо каже, тобі хотілося телички, а не бичочка. Звісно, знаєте, це така ця, щоб завести таку породу корів, це б взагалі було б, звісно, ну, по красоті. Я думаю, це така корова одна в Полтавській області. Як? В Полтавській області це тільки у нас такі дві корови. Ну, що по людям я маю на увазі. А може ще де як так не кажуть. Пишіть, коментуйте. Так що, давайте ще, що ж у нас буде? Бичок, теличка. Отам, хто напише бичок, я вас, бляха-муха, по цей. Отак. Щоб пальцями не тикали бичок. Всі пишемо теличка, щоб була теличка обов'язково. Бо на польки там всі написали бичок. Блін, бик получився. От такі красота. Так що, така в нас приємна новина. Так, ну що ще хочу сказати. В общем-то, з'явилась у нас така ця, ну, проблема. Плюс нема ж дуже де міста в сараї, плюс телиця мілка, треба десь дівати теля. Ну, ми з дружиною порадилися, все. Каже, дружина, знаєш що, Льонь, як не жалко бичочка, як не все. Ну, давай його, каже, наверно, продамо. Ну, хоч це знаєте, як продати, щоб просто ніхто забрав на м'ясо його, бо це ж такий і породистий, виходить, бик, і красавець, і все. Якби хтось забрало, щоб, ну, парувати коровок. Це, звісно, взагалі було б отакий великий, ну, великий клас. Поняли? Так що бичочок продається. Кому ну, кого цікавить такий бичок, хто хоче купити, всіх запрошую в інстаграм, пишіть. Ну, тільки реально пишіть, щоб не було таке, що ліваку, що на цьому, в принципі. Так що бичок продається. Ну нічого, а ми зараз доїмо, подоїмо трошки корову, трошки розсей, покажемо, що працює свободно і ми дойка від цього ж, від станції. От така красота. Ось дивіться, запускаю зараз. Все робить зараз станція. Робить мекдоєчка, виходить, без питань. По красоті. Ну нічого, а ми збираємо мекдойку і доїмо польку. Трошки вам ще покажемо таке, я думаю, що бачили. Ну, і ще трошки поспілкуємося. На.
Опа. Кажуть, як присосується бетон до цього? Присосується вакуумом і все. Надівається він плотненько, засмоктується вакуумом і держиться без всяких проблем. Так, пішліть. Є ж у нас трохи такі позитивні результати. Хочу з вами поділитися по польки. Фух, дуже там багато глядачів. Мільчику. Мілка! Медведь? Медведь не мілка. Дуже багато глядачів, звісно, не вірило. Кажуть, Льоня, в домашніх умовах коровка такого молока, як на фермі, давати не буде. Ну, я з вами згоден, понімаєте, там зовсім друга годівля. Ну, приблизно, знаєте, такі для нас рекорди ми свої поставили вже. Вже вона, знаєте, ну, є для нас свої рекорди. В общем-то, на даний момент, на, на даний час, в общем-то, полька дала вже тридцять три літра молока. В общем-то, з нашими добавками, ну як, годівлею, яку нам розписали все, плюс ще накинула три літра молочка. Ну, шукаємо, звісно, буряк, хочемо попробувати. Що я знайшов? Знайшов гарбуза, там зі мною поділились все. Ну вони, барбоски, не хочуть його їсти. Оця барбоска, взагалі до нього не цей. Нарубали, положили, вона ні, в отказ і все. Хоча, знаєте, в мене корови ж вони не їли ні буряка, ні гарбуза. Попробував я, звісно, і зорки дати. І та нуль на масу на той гарбуз. Я не знаю, як їх нагодувати. Ну, ще є така ця, що, в общем-то, знайшли трошки бурячка. Хочемо попробувати. Якби щоб їла буряк, то, звісно, будемо вплотну шукати бурячок, щоб попробувати, ну, розігнати на максимум. Я дуже на це. Хоча там кажуть, Льоня, це велика нагрузка на корову, все, там треба і, це, ну, і кальцій давати, і, ну, різні ці. В общем-то, що ми по полічки? Кальцій ми по польки даємо, даємо їй крейду даємо. Ну, в общем-то, поїхали, закупили собі аптеку і всі ці препарати ми даємо для підтримки, щоб, звісно, не вхендожити корову. Бо молоко для, ну, як, таке немаленьке вона дає, щоб не впала вона ні на ноги, ні на нічого. Ну, нічого. Трошки вам розказав, поспілкувався, погнали доїти. Що ще хочу сказати, там на цей, це у нас обідішнє правляння. І обідішнє, а, і той раз було обідішнє правляння. В общем-то, утром корова дала тринадцять літрів молока. В обід прошлий раз дала десять літрів молока. Ну, такі у нас результати. Так що погнали, правлятися.
Так, глядачі, підписники, ну що? Корова доїться буквально п'ять хвилиночок. Виключай китончик. В общем-то, м'які вони, капець. Я думаю, навіть не тільки апаратом можна доїти, а й, руч... а й руками. В общем-то, мою руку прям фух, у перші минути віддає капітально. Так що, бачите, по красоті. Ой. О, і все. Можемо після доїння. Так, ну що у нас виходить? Полька доїться у нас зараз одна. Більш ніхто у нас не доїться. Зараз йдемо, я вам покажу, скільки дала молока. Бо там мене обвиняли в коментарях, кажуть, Льоня, обманюєш, наших людей обманюють. Знаєте, сам не люблю брехунів. Ну і ніколи сам стараюсь не брехати. Да? Все, пішли. Ай, давай. Що ти там його ялозиш? Там нічого, стра... нічого страшного немає. То жінка переживає. Там хтось сказав, у дворі грязно. Дивіться. Видрюкала весь асфальт. До речі, ми побачили асфальт хоч у дворі. Ага, йой. Ще ще лук. А, засипати там? Так. Так, ну що, а ну давай поставимо. Що, у нас же є на, на бетоні є мірчук. В общем-то, зараз ми.
Ну, в общем-то, бетон показує дев'ять з половиною літрів. Бачите. Ну, тоді, як ми знімали переднє відео, було дванадцять з половиною, а сьогодні дала тринадцять утром. Може, трошки перекинула молоко. Ну, зараз подивимося по банкам. Що ж у нас вийде по банкам? Так. В общем-то, три банки і трошки. Ну, як ви знаєте всі, що в банці не три літра, у банці більше. Є такі банки, навіть чи спеціально виміряють, що по три з половиною літра банка. Ну, а так по-нормальному десь три двісті в банці. Так що, думаю, десять літрів, да, практично дала. Бачите, от такі ці.
Спасибо, ви свободні.
От, блін, я вивів. Так, ну пішліть, ми зараз знімемо сіна. Зараз зніму. А дружина йде теля буде поїти зараз на цьому. Так що трошки вам покажемо ще. Звичайно, якби був силос, звісно, було б взагалі обалденно. Ну і так, потрошку, потрошку коровка піднімає молочко. Звісно, не побагато вже все, бо ну, нема нам чим їду ще підперти. Якусь там хімією, там кажуть, Льоня, купи Б М В Д для молочних корів. Не знаю, ще попитаю, чи можна, чи не можна. Знаєте, щоб теж не вхандожити корову. Знаєте, досягти молока сорок літрів, щоб корова тоді лягла. Бо це ж все одно домашні умови, знаєте. Не, не, тут не така годівля в нас трошки, як, як Анатолія Володимировича на фермі, там, конечно, там раціон іде. Так, ну нічого, я поліз на горіще, чи ви за мною? Чи за мною? Пішли. Що я вам покажу? Що вам сказати? Потихеньку йде сінце, йде, йде, йде і гарно йде на цьому. Опа! О, дивіться, повискакували. Так, заходьте, чи бачите, чи ні. В принципі, буквально, це в нас, ми то, звісно, весь час стоїмо на сінові. Я ж, як ви знаєте, що я, <clears throat> ну, хто мене знає, хто не знає, я круглий год коровок годую сіном.
Круглий год. Не міняю раціон, ну так мені на цей. Так мені легше, проще. У мене є свій тюкопрес, свій трактор, я поїхав накосив, посушив, гептом все звіз і все. То, виходить, круглий год у мене сіно. Я стараюсь годувати сіно. Така ця. Ну що виходить? Вже півгоріща сіна нема. Аж страх бере. Отакі ці. Так, ну нічого. Є така ячничка. Трошки вона, звісно, темненька, попала вона під дощики. Цей рік дощ, з дощами нам везе. В общем-то, лє по красоті. Ну, на даний момент зараз це віддаю, виходить, <clears throat> молодняку даю, телятам даю на цей, плюс даю зорки, годую хорошо. Ну, що я замітив, якщо полька отаке сіно ячне не їсть взагалі, вона від нього, від нього відказується, то мілка їсть його з великим задоволенням. Ну, воно ні цвіле, ні пріле, ніде нічого, воно просто потемніло. Воно попало під пару дощиків і просто стемніло. От такі ці. Так. Що я роблю? Я його отак не стягую, а і, і все, сіно внизу. Погнали давати. Ну, а польки дуже любе, замітили, що, в общем-то, хорошо їсть люцерку, хорошо їсть люцерку і хорошо їсть лучне сіно. Поняли? Так що полечку стараюся давати лучне сіно. Щас я Хоча навіть є у мене ячмінь, хороший такий, зелененький, все по красоті. Там я затюкував буквально, виходить, триста тюків на цю, у мене такої хорошої ячменю. Ну, вона його не хоче їсти. Ну, в общем-то, годуємо тим, чим вона лучше їсть. Так що якось так. Погнали вниз, щоб хоч не впасти. О, зам мурзикався. А, має солому хтось знять, да? Соломи знять трошки? Зараз зніму соломи на підстилку. Оба. Це жінкина стірка, труба. А я кажу, нічого стирати. Повна, повна стірка буде ось тюків. Ай. Так, беремо сінце. Там писали по, по, по дворі. Кажуть, Льоня, щось роби з двором. Бо, ну, таке грязь місиш, не воно. Кажуть, засип щебенкою. Щебенкою ні. Я ж время, ну, час від часу випускаю коровок погулять по дворі. Представляєте, що таке по щебенці б'ять корові? Я думаю, це, ну, ні. Понаганяють ще в копита. Не стоя. Я навіть по дворі ніде, де, де трактором виїжджаю, заїжджаю, де такі роблю колії, стараюсь таким щебенкою не підсипати. Ну, щоб було їм хоч трохи де побігати. Бо і у них осталось місто побігати, це тільки в дворі. Там пишуть, кажуть, Льоня, чого ти, чого вас череди нема, чого ти в степ не виганяєш? Ми живемо, жив, як, живемо не в селі, не, ми живемо в місті.
Получається, вокруг мене будинки, живуть люди, все. Ну, як нам хочеться держати, тримати коровок, то ми виходимо з цих реалій, викручуємося якось так. В общем-то, тримаємо як можемо. Через те коровки ні на пашу не ходять, ніде нічого. Виходять, вони гуляють, по дворі гуляють, без питань, звісно. Ну, а ніде ми не ганяємо. Бо кажуть, треба, щоб корова ходила, три кілометри проходила, нема де, люди добрі, нема. Так що виходимо з того, що є, і, і, і намагаємося тримати. Звісно, важче. Якби ми тримали корову, ну знаєте як, з однієї сторони важче, з однієї сторони, з другої сторони легше. Нам легше з збутом молока. У нас, ми, ну, в місті живемо. До нас люди ходять самі. Ми молока нікуди ні возимо, ніде нічого. До нас ходять додому, забирають з дому прямо молоко. Там писали, пишуть, кажуть, Льоня, а сир, сметану, що таке робите на продаж цей? На даний момент ця полька дає тридцять літрів молока, то все молоко розходиться, ще й не хватає молочка людям. Деяким людям ми поотказували на цьому, ну, трохи поотказували. Так що поки ні сир, ні масло, ну нічого не робимо таке, ні бринзу. Хоча є в перспективі, заведемо п'ять коров, хочеться, щоб була у нас вся молочна продукція. Даже, може, будемо і глядачів годувати. Хто захоче таку посилку від Леоніда Бобошка отримати, там сметанкою, з творожком, з бринзою. Може, навіть таке буде. Може, ми навіть так розширимося, знаєте, як з таким цим, що будемо ще й так, ще й глядачів годувати наших, не тільки тут своїх місцевих, виходить. Ай, така ця. Так, ну що, даю я на коровку по такому пижику. Отакий пижик сінця. А це в мене йде на коровку. Тюка, виходить, десь вісімнадцять кілограм. Ну, як? Один тюк зараз йде на три корови. Отак в мене виходить. Так. О. Так, це дамо зараз цього. Мілкі. Бо вона трошки привикає тільки до нашої харчевні. Ну, лютарочку їсть береться, все. Ячну береться їсти хорошо. Ну, все одно. Поки годуємо цей. Так. Ну що, пішли дамо телицям. Так, дівка, ну розступились. Дівчата.
Це теж не буде?
Ні-ні-ні, я зараз ці польки дам лучного сіна. Получається, я красота, яка по красоті, коли є такі телиці. Поняли? Ну, молодняк. Получається, що в коровах остається в яслах, таке на цьому вибрав, особливо на ніч. Оце день даю, остається в яслах, вибираю все повністю. І вечором вони їдять тільки з'їдки. І прекрасно. Бачите, як бачите, що я в них не підчищаю, не відчищаю в яслах, ніде нічого. Вони виїдають все до цурочки. Те, що корови перебабляли, перемішали, те вони все виїдають. Так, ну нічого, а я поліз тепер на те горіще. Звичайно, дуже не, не, невдобно, що по, по горіщах. Ну і сінника такої можливості нема поставити. Якщо я десь поставлю сінник повністю, то в мене я загородю, ну, вгородю весь двір, то ніде буде мені техніку поставити. Через що стараюсь тримати сіно на горіщах. Ну, мені дуже подобається. Получається сіно сухеньке, ні мочене, ніде нічого. О! Так, достав ось таке сінце. Лучне. Звісно, у нас з лучним сіном проблема. В общем-то, мені легше заготовити сіяне, поняли, люцерку, чим луки. Луки в нас довели до того, що, я думаю, через те дуже багато людей коров спродало, понімаєте, що в нас не стало луків. Розорали все, що можна було розорати. Нема навіть людині накосити сіна, виходить. Хоча, я думаю, це несправедливо. Краще б, якби так і ці, щоб луки роздавали тим коровам, тим, фу, тим коровам, тим людям, які тримають корови. Оце було по справедливості, щоб піднімали хоч трошки і мали можливість люди тримати корівок. Хоча у нас вже всю шабаш. Так, пішли сюди. Так, даємо полічки, польчику. На. А, що ти мав? А? Зараз і байрику трохи дамо. Так, ну що виходить? Дивіться, бачите, полька береться їсти. Все хорошо. Так, даємо. Трошки бичочку дамо. Вже він молодець. Наступає на сінце. О. Тільки, тільки зараз тільки чухається. Звісно, по бичкові, ну, хто напише, скаже, Леня тримав би для себе, для, для плем'я. Знаєте, люди добрі, якби в нас тут, де я проживаю, у нас, виходить, крім мене, крім моїх корів, ще є дві корови в окрузі на п'ять кілометрів.
Я вважаю, що нема сенсу тримати бугая на цю. Якби була череда десь тут на це, я б з задоволенням би тримав би бика. Ви що? Такої породи бика, бик, це взагалі. Та й по ньому і щас видно. Бичочок такий коренастий, хороший. Це пісня. Барику, а ну, покажи всім глядачам. Ми ще випустимо його покажемо. Ну нічого. А кому понравилось таке відео, кицюнчик давай, підстеляй. Підстеляємо бичку і все. Ну нічого. А кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Ну і все буде Україна. Обов'язково. До перемоги.
Пока-пока.
Пока-пока.